дев'яносто вісім відсотків донорів крові – родичі хворих. Таку статистику озвучили у Львівському обласному центрі служби крові. Тим, для кого родичі не можуть стати донорами, допомагають волонтери. Сьогодні, у День донора, львів'яни ділились своєю кров'ю з маленькими пацієнтами Охматдиту.
Максим здає кров уже втретє. На цей раз його змусила біда.
Так сложились обстоятельства.
Так склались обставини, мені зателефонували, що племінниця потрапила в лікарню і треба здати кров.
Здавати кров корисно як потребуючим, так і самим донорам. Робити таку добру справу можна раз у два місяці.
Ну, спершу трошки страшно, та а найстрашніший елемент – це укол з пальця. <laughs> Коли беруть кров на тестування, це найстрашніше. А потім, ну, цілком нормально. Трошки, знаєте, відчуття холоду пробігає по руці, от, може бути легеньке запаморочення, але це швиденько минає.
Донором боятися не слід, усю вашу кров не заберуть. Лікарі зважають на вік людини, вагу та тілобудову.
По двісті перший раз вісімнадцятирічних, триста – то в залежності від статусу людини і від ваги людини, а чотириста п'ятдесят – то вже донори, які здавали.
На одинадцяту годину ранку у центрі забору крові уже людно. Минула лише перша година акції підтримки донорства, а волонтерів уже тридцять п'ять. Щоправда, їм тепер за це грошей не платять, тільки на роботі дають вихідний.
З початку року під час ну, волонтерських днів, будемо так називати, більше триста людей здали свою кров. В рік здають більше десяти тисяч. Це може і небагато, але дуже приємно, що це збільшується кількість, що це почався ну, позитивна динаміка цього волонтерського руху, що не було в минулі роки.
Неофіційний день донора тут відзначають щодня. Львівському обласному центру забору крові завжди потрібні рідкісні групи. Перша мінус, третя мінус та четверта мінус. Ірина Качмарик, Андрій Дробний. Новини.